До п'ятдесяти побільшало людей, які отруїлись на весіллі. Серед них одинадцятеро дітей. Хворі перебувають на лікуванні у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні та інфекційних відділеннях Золочівської та Пустомитівської райлікарень. Люди занедужали після весілля в ресторані «Персей», на якому було сто тридцять гостей. Вже у неділю понад два десятки осіб звернулись до інфекційної лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції – головний біль, підвищена температура та нудота. Санепідемстанція взяла одинадцять проб харчових продуктів – кондитерських, копчених, м'ясних виробів та яєць, які могли спричинити отруєння. Наречена була родичкою власників закладу харчування, тому більшість продукції готували не в ресторані. За попередніми дослідженнями санепідемстанції, причиною отруєння півсотні весільних гостей могла стати сальмонелла, яку знайшли в копченій курці.
Підтверджено бактеріологічно лабораторії міської санепідстанції виділена сальмонела із харчового продукту, це є курка копчена, стегно. Ну, але ми не можемо говорити достеменно, що це є, власне, стало причиною споживання цього продукту, тому що дослідження на даний час ще тривають і остаточні результати будуть відомі пізніше.
На час перевірки ресторан закрили, а правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом масового отруєння людей.